Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього заняття – всі професії важливі, всі професії потрібні. Професія – це праця, діяльність людини, яку вона виконує щодня. Професій дуже багато, і всі вони дуже важливі і потрібні людям. Щоб мати професію, потрібно багато вчитися, багато знати та вміти. Ми з вами вже знайомі з багатьма професіями. Тож вмощуйтеся зручніше, уважно слухайте та відгадуйте загадки. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, подстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та із швейною машиною. Швачка. Виростають крізь будинки. Хто ж складав оці цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки будував? Будівельник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник. Любить землю садівник. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар. Лікар, садівник, музикант, будівельник, перукар. Що це? Як назвати одним словом? Вірно, професії. А зараз давайте з вами пограємо у гру. Що не так? Розгляньте уважно картинку та скажіть, що на цій картинці не так. Пожежник гасить вогонь з пилисоса. Замість дзеркала – чайничок. У вчителя в руках замість указки – шприц. На глобус вдягнули окуляри.
Кухар у руках замість ложки тримає пилу. У поліцейського замість жезлу швабра, а замість дорожнього знаку значок Інстаграм. У лікаря в руках футбольний м'яч, а замість медичних інструментів у кармані розвідний ключ. Поруч з поштарем стоїть відро з фарбою. В руках він тримає пензлик. Пташка тримає збільшувальне скло. Сонечко має квадратну форму. Квіточка росте догори дригом. Футболіст замість футбольного м'яча грає планетою. Дуже добре, малята. Ви були дуже уважні. Давайте з вами пограємо в наступну гру «Хто що робить?». Що робить лікар? Лікує людей. Будівельник будує будинки. Продавець продає. Кухар готує. Вчитель вчить. Прибиральниця прибирає. Художник малює. Пожежник гасить пожежу, рятує людей. Швачка шиє одяг. Вихователь виховує. Сьогодні ми з вами говорили про різні професії, але не згадали, що ставитися до праці людей потрібно з повагою. Ось уявіть на хвильку, що б сталося, якщо б лікарі перестали лікувати людей, або двірник не прибирав би вулицю, або пожежник не гасив пожежу. Кожна професія важлива і кожна професія потрібна. Дізнайтеся у батьків, ким вони працюють, що виконують на роботі, а потім намалюйте, ким працює ваша мама або тата. До побачення, до нової зустрічі!